Це ранок вдома. Продовжуємо освітню тему в нашому етері. В Румунії зараз живе 80 тисяч українських переселенців, половина з яких діти.
З якими проблемами тут стикаються наші школярі та як їх вирішують, дізнавалися кореспонденти.
Анна з дев'ятирічним сином зараз в Бухаресті, евакуювалася з Одеси восени минулого року.
Тут і гуманітарна допомога, і документи зручніше, і житло. Тут багато житла, яке можна знайти.
Румунія прийняла вже близько 80 тисяч українців. З них приблизно половина – це діти. У чужій країні наші переселенці отримують тимчасовий захист, який дає вільний доступ до освіти. Крім того, дітей без проблем приймають до дитячих садочків. І в Румунії це можна зробити мало не від народження дитини, адже є ясла, куди беруть навіть немовлят.
Усі звернення щодо зарахування до старших дитячих садків були схвалені. Крім того, приватні дитсадки в Румунії надали українським дітям місця із звільненим від сплати на навчання. Також українські діти мають доступ до дитячих садків на тих же умовах, що й румунські діти.
Обов'язкова освіта в Румунії з 6 або 7 років і до 9 класу. Місцеві школи радо приймають українців, проте можна продовжувати освіту і дистанційно в українських школах. Саме так вирішила Анна. Її син продовжує навчання онлайн в школі в Одесі. Каже, не хотіли втрачати місце у своєму класі, а навчатися у двох школах одночасно не наважились.
Так як у нас клас інтелект, ну дві програми дитини до третього класу це важко, тому що клас інтелект – це дуже насичена програма.
Багато дітей ходять до румунських шкіл. Спеціальних адаптаційних класів для українців немає, проте румунські вчителі намагаються всіляко допомогти українцям.
Переміщені українські діти мають право на участь, якщо ви хочете, в всіх програмах соціальної підтримки та додаткового забезпечення. І вони також отримують консультації та психологічну підтримку.
Крім того, часто при школах чи різних коледжах є спеціальні українські класи. Частина працювала і до повномасштабного вторгнення, а частину відкрили після. Там і система освіти українська, і вчителі.
Ці школи або класи знаходяться в регіонах компактного проживання української меншини в Румунії. Учні також мають можливість вивчати всі предмети українською мовою, за винятком предмету румунська мова та література.
Також влада організувала українські освітні куточки. Це спеціально обладнані місця для навчання. Туди приходять діти, щоб займатися онлайн в українських школах. У цих куточках завжди є вчителі.
Їм надали там інтерактивні дошки, Комп'ютери, ноутбуки, планшети для того, щоб вони могли брати участь у цих уроках. І це головно підходить у тих містах, де батьки, кажімо, працюють, і тоді не мають як залишати самі діти. І додатково ще до цього приходять викладачі, які додатково після закінчення уроків, якщо вони бажають, вони займаються, щоб вони краще освоїли ці всі знання.
Щодо університетів, вони також готові приймати українців. Деякі вищі навчальні заклади навіть відкрили спеціальні програми для наших переселенців. Крім того, в Румунії вже давно є факультети, де викладають українською.
Громадяни України отримують стипендії, в тому числі за програмами навчання іноземної мови. Тут говоримо про фінансування витрат на навчання протягом усього циклу здобуття вищої освіти, до якого він був зарахований. Також говоримо про фінансування витрат та на проживання в студентських гуртожитках, безплатна медична допомога.
Уроки в дев'ятирічного сина Анни в одеській школі починаються о 8:30 і тривають приблизно до першої години дня, після чого хлопчик часто вибігає на подвір'я, щоб погратися з однолітками – румунами чи українцями.